Скільки там подписчиків уже на каналі? Скільки там осталось до двохсот? Ну-ка. тридцать пять подписчиков осталось до двухсот. Ё-моё, надо бегом оператору рассказать. Ё-моё, де, де цей дебіл придурочний? Так, ё-моё, та дурацькі двері, відкривайтесь. Бігом. О. Ё-моё, оператор, у нас на канале уже э, тридцать пять подписчиков осталось до двухсот, ты це понимаешь? Я чув. А як ти міг чути, якщо я в е, хаті був? А тебе не смутило? Оце от. Що це от? Оце. Оце от. Ні, не смутило, ти все одно не должен чуть. А, який же ти. Який же ти ідіот! Я, так от, я чого тобі кажу, я до чого це все кажу? У мене для тебе є задання. Тільки, тільки не це, пожалуйста, без твоїх заданий. Я помню, вот подписчики, вот за кадром, я помню, вот за кадром. Він постійно, щоб подписчики трохи перебавлялися, він постійно мені давав задання. І за чого мене це просто збісило? Там такі задання просто були, що я рознести захотів. А ти думав, задання будуть дуже простими? Та хоч, та хоч не знаю, та хоч е, несуществуемыми заданнями, но все одно ти офігев. Хто тоді е, тобі відео монтує, хто тобі це все робить, хто тобі, хто тебе взагалі знімає, хто відео тобі монтує, хто на монтаже е, звук, текст, моменти смішні підбирає і все таке, а? А хто твої тупі задання виповняє, а? Хто? Вот ты постоянно, короче, пофіг, що там за задання, давай. Тобі надо зайти на карту LEGACI и, например, попробовать пройти босс-файта. Ти що, серйозно? Ти хочеш, щоб я пройшов цього босфайта, який і, е, от, і після якого має, має вийти е, серія, яка мала вийти, ну, яка ще вчора вийшла? Ти розумієш, що ти, що я просто на исходе цього терпіння цього боса, і тим більше баг убрав. Выполнишь задание и можешь э, делать всякие штуки, може там, не знаю, видеомонтировщиков нанимать. Скільки, е, скільки влізе. Я в деле.
Чуваки, як ви поняли, сьогодні ми будемо гуляти, проходить опять е, цього сраного обсервера. Потому тільки на цей раз ми будемо його проходити, бо що це тупий оператор, як завжди, щоб я, е, щоб нанімати я зміг я всяких монтировщиків. Він, як завжди, сказав, що виповнив задання і можна е, гроші всякі получити. Вот прийдеться виповняти сьогодні. Короче, опять будем мучиться на босфайті обсервера э, к- на карті LEGACI, блін. Короче, сьогодні ми будемо абсолютно без якихось, без якихось либо багів, будемо просто підготовлені на максимум. Просто не знаю, хоч ограничить попытки, но все равно я сьогодні обязаний пройти э, босса, учитывая то, Учитывая то, яке це яке падло цей оператор, просто задання дає, щоб, не знаю, щоб е, нанімати монтажерів, просто треба ще якісь задання тупорилі выполнять, блін. Все, полетели просто. По... Полетели. Ждем сейчас, поки появиться цей тормоз. Та давай. Я прямо сейчас просто валю. От, от, от оця от надпись, вона просто мій екран закриває, я не можу нормально. Та в смысле? Це издевательство просто ще будуть повні настоящі, блін, от оператора, я вам кажу. Та ё-моё, блін, я думаю, що воно вже сохранилось на спаун. Оператор просто постійно, щоб, не знаю, щоб... Оператор, щоб е, я не щоб я зміг е, найняти якихось работників спеціальних, він постійно придумує якісь задання, які. Ні, а, не, а ну-ка я поставлю, наверное, сюда примерно. Без снаряжения, без нічого, без нічого, просто е, лізу сразу в бой. Ну, давайте, короче, уже поставим э, бак на бесконечні патрони, потому що я вам кажу, це буде тяжело по жорсткому. А, а, а де, як? Пікаля нема! Пікаля нема. А, ё-моё! Вот дебил! Все, час от, от час оце произошло, це случилось. От тут примерно де пекаль я появився. І зараз будемо просто по жорсткому проходити цього босс-файта обсервера. Якщо я не пройду, я, я вам кажу, м, якщо на цьому відео набереться десь, не знаю, п'ять чи десять лайків, і сто чи п'ятдесят переглядів. А, та яка, яка фіга? Я Вам слово даю, я... Ні, це обіцяння моє, це моє жорстке обіцяння. Я розтрощу напополам оператора. Ну це ГГ, просто воно. Я підскальзуюсь якогось фіаний обсервер цей сра. Либо я не знаю, чому, чому це просто робиться зі мною. Я пон- зрозуміти ніяк не можу, що це таке. Нафіг валим отсюда бігом. Открываем просто подвал. Я кажу, если в мене вилетить весь бомбёж, я... Е, Если на цьому відео багато лайків набереться, я в следующем відео оператору просто башку розтрощу, ви понимаете? Я, я йому башку, я самого оператора на пополам розтрощу. Як просто, як можна е, бути з багом? Вот ви, наверное, скажете, а є ж... А, а, ё-моё, а вы, наверное, скажете, есть же баг, например, на бесконечное возрождение, а ты ним не пользуйся. Да, конечно, не пользуюсь, если... А, ё-моё, бандиты! Це, це ГГ повне. І що, і мені це ждать, поки я возрожусь і... Е, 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 е. О, фух. Ё-моё, ви подивіться на всі ці статуси просто. Та ё-моё! Ні, е, ні, ну я вам кажу, якщо на це відео набереться хоча б п'ять чи десять лайків, я не знаю, бо щось перестали вже на длинні відео так е, особо хорошо реагировать. І так от, е, доповняю речь. Якщо на це відео дофіга лайків набереться, я вам слово даю, розтрощу оператора напополам.
Я розтрощу оператора напополам.
А сейчас надо пекаль підійти ту- туда забрать, если я, короче, успею. Если я не буду підскальзуватися, я- дивіться, от тут, постійно тут, коли я прохожу цього боса сраного, ви подивіться, вот падаль е, стоїть, жде, блін. От подивіться, от дивіться, от. Оце ніфіга собі, бля. Ви розумієте, він зараз за мною просто. Він за мною гониться, ви. Іди нафіг. П'ятою точкою чувствую, що він ззаді. А, тут-тут-тут-тут-тут. Я не знаю, просто сейчас надо в одне место заникать. Та я! Та яке? Ай!
Я дід, я дідь колотить! А! Иди нафиг, падла, блин. А если я бы сейчас еще... А! Па... Падаль, блин! Падаль настоящая, як мені його пройти? Короче, ё-моё. Та ё-моё, я це не можу пройти! Та настільки достали це завдання цього сраного оператора, що я вирішив його в цьому відео е, розтрощити. Бандити, на вас поддержка. На ва- і на вас всі надіжди, що він мене не розтрощив. Бандити, я так замітив, що е, ви поняли, е, як мене вже достав оператор, і, наверное, решили, щоб... І, короче, і, наверное, поняли, що я, я його ще буду розтрощувати. Іди сюди, падаль, ти мене достав. А! А! Та тварь, я тебе ще роздубасю! Ще раз ти мене, тварь, будеш такі завдання давати, особливо цього обсервера. Я тебе! А, бандити, лайк поставте, щоб він мене не... А, ё-моё! Бандити, лайк поставте! А, ё-моё, та хватит, больно, блин! Та я тебе ще так е, роздубасю, що вообще, що завтра вообще не проснешся, блін. На, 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 на. Ай, бандити!